Про дружбу Житомира та Миколаєва говорили ще до війни. Та після повномасштабного вторгнення міста ще більше підтримують одне одного. Від нашого міста до майже прифронтового населеного пункту допомога надходила неодноразово.
Житомир передавав і станції по очистці води, і просто воду по 20 тонн питної води завозив, багато чого іншого, і продукти харчування, і медикаменти.
Минулого місяця мер Миколаєва Олександр Сєнкевич звернувся із ще одним проханням – допомогти підготувати місто до опалювального сезону.
Миколаїв фактично кожен день війни під обстрілами, ракетними, артилерійськими обстрілами. Дуже багато вікон, які вибиті. Він не може запустити опалювальний сезон і подати тепло на будинок, в якому, наприклад, 30% вікон вибиті, а мешканців, які живуть в цих квартирах, вони просто поїхали. Тому потрібно саме закривати пройоми для того, щоб відкрити.
Матеріалами для цих робіт допомагають уряди України та Данії. А ось людей, котрі б могли це робити, катастрофічно не вистачає. Тож із Житомира відправилась бригада добровольців, котрі долучились до відновлення Миколаєва.
Всі ви молодці, що не боїтесь, дякуємо вам за допомогу, бо ми просто не справляємося. У нас на сьогоднішній день забито 54% лише вікон, які ще потрібно забити. А попереду у нас опалювальний сезон, треба запускати. Ви, як бачите, немає вікон у людей, а треба хати всі обігрівати.
Бригада складалася із 8 чоловік. Серед них був і Василь. Зізнається, нікого не заставляли. Люди самі вирішили допомогти місту, котре мало не щодня піддається ворожим обстрілам.
Добровільно запитували, хто може поїхати допомогти місту Миколаєву. Ну, ми, як би сказати, согласились, зібрались і поїхали. Бо розумію, що це така ситуація в місті Миколаєві. Зібралися дружно і приїхали на поміч.
І хоча в Миколаєві страшніше, аніж у Житомирі, наші добровольці кажуть, людям треба допомагати. До того ж, із вдячністю ставляться самі місцеві.
Бабушка старенька не добачає, вона попросила там і двері зробити, бо вирвало взривною волною защолки, це все ми залазили через вікно, робили там, зробили все. І бабушка сказала дякую, дала нам по дві грушки.
Зараз до Миколаєва поїхала друга бригада вже з 11 чоловік. Усі вони, як і перша група, працівники різних комунальних підприємств Житомира.
Це і теплокомуненерго, і міськсвітло, і водоканал, і ОАШ. От вони просто така зборна в нас бригада з різних комунальних підприємств, які от просто виїжджають, хлопці фактично ризикують своїм життям, І проводять всі ці роботи.
Хлопцям надали житло, годують та усіляко допомагають. Міський голова Сергій Сухомлин каже, постійно на зв'язку. Навіть після обстрілів завжди телефонують та контролюють ситуацію. А ось мер Миколаєва Олександр Сєнкевич не припиняє дякувати за золоті руки та добре серце житомирян. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Книгу з промовистою назвою «Юкрейніар» презентували у Житомирі. Це вже друга робота автора на цю тематику, у якій описані події за останні 3 роки до початку повномасштабного вторгнення.
Ці наші книжки «Країна зсередини» – це можливість побачити таку живу історію, якою Україна була протягом останніх 3 років.
Частинка Житомира також потрапила на сторінки видання. Авторів зацікавив завод «Електровимірювач», а точніше його нова інтерпретація.
Ми робили вже декілька років поспіль, ми робимо такий цикл історій про ревіталізовані простори, тобто про перетворення промислових або закинутих, або тих, які працюють, приміщень на такі арт-простори, на якісь простори для нових проєктів, для взаємодії, для культурних ініціатив. І ось це був яскравий приклад тому.
Щоб вивчити Україну зсередини, автори зробили 2 експедиційних кола всією країною. Їх подорож почалася ще в 2016 році. За цей період вони почули сотні цікавих історій про тих, хто живе своєю країною.
В кожному з регіонів ми шукаємо історії про непересічних людей та про людей, які на місцях щось створюють, відновлюють традиції, започатковують якісь соціальні ініціативи, арт-проєкти тощо.
У часи війни хочеться ще більше говорити про Україну і тим самим популяризувати її у різних куточках світу. Автори не лише видають книжки, паралельно вони знімають відеоролики, які транслюють за межами країни.
Ми почали знімати дуже багато України з дронів, і в нас доволі багато було цих відео, і ви, ну, власне, могли їх бачити або в мережі кав'ярень, або в Інтерсіті, або, ну, будь-де. Вони так само були протитровані і доволі багато де використовувалися за кордоном, в різних там, в громадських автобусах в Варшаві, Вроцлаві, ну і так далі. І таким чином ми намагалися, популяризували Україну.
У Житомирі вже створено певний хаб, де письменники презентують свої книги. Сьогодні це надважливо – голосно говорити про свою країну, вважає засновниця громадської організації «Житомир. Зроби голосніше».
Дуже важливо створити оте середовище, коли ми не сидимо кожен в своїй хаті і боїмося вийти, тому що щось нас лякає, ми не отримуємо це енергії. Створити разом середовище розвитку. Я думаю, що такі люди і відтворюють мережу в Україні, де збирають тих людей, які не байдужі. І це саме головне. Коли ми будемо мати таку мережу, ми будемо набирати ще більшу швидкість, міняти її, мріяти про майбутнє.
Для тих, хто не мав можливості подорожувати Україною, ця серія книг стане справжнім путівником та натхненням, переконує Людмила Зубко.
От ми не знаємо своєї країни, вона дуже велика, вона дуже красива. І мені здається, це така ж, знаєте, вже місійність, от мати повну уяву, що це ми. Тому що коли сьогодні всі роз'їхалися світом, ти маєш щось розповідати. <laughs> Коли ти маєш такий, ну, як путівник, дуже потужний, з візуалізацією, ти точно здивуєш будь-якого європейця.
А поки автори вже збирають нові історії і жартують, що перша сторінка завжди пишеться останньою.
І тут штука в тому, що ще перша сторінка, вона завжди пишеться останньою. Коли вже зібрані всі історії, тоді вже можна написати якусь передмову, і, власне, це є якраз тою першою сторінкою.
Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Досить давно у цьому сезоні Полісся грало на виїзді. 13 листопада житомирські вовки зустрілись із футбольним клубом «Буковина» у Чернівцях. Та через повітряну тривогу матч довелось відкласти більш ніж на годину. Рахунок відкрили господарі.
Зі стандарту забили м'яч, який, звісно, хлопців воодушевив, але ми чудово розуміли, що в перерві тренер може провести заміни, які зроблять різницю. Звичайно, ми знали і сильні, і слабкі сторони суперника. Десь моментами, особливо в першому таймі, коли в них грали молоді хлопці, це і Микитюк, це і Петрук. Звичайно, нам було трохи легше, да?
Та попри гол, тренер чернівецької команди каже, було багато помилок. Вже на початку другого тайму житомиряни зрівняли рахунок. На 47-й хвилині гол забив Владислав Вакула.
Звичайно, приємно, коли команда виграє. Три очки – це найважливіше. Ну, плюс такий бонус, що забив гол, бо давно не забивав. Сподіваюся, що це надасть мені трошки впевненості.
Ще за 20 хвилин Полісся забило ще один переможний гол. Рахунок став 2-1 і протримався на табло до закінчення поєдинку. Житомиряни кажуть, гра була складною. З цим суперником зустрічаються вдруге в сезоні і очікували реваншу, тому добре готувалися.
Звичайно, тяжка гра, дуже гра з великою боротьбою. І, звичайно, на нас всі дуже сильно налаштовуються, бо ми команда першого місця. Тому ми очікували, що буде така гра. І я вважаю, да і загалом, що ми не уступили команді в боротьбі.
Тренерський штаб переможців достатньо позитивно відгукується щодо гри, попри не досить вдалий початок.
Можна сказати, тільки похвалити наших хлопців за те, що переломили хід цієї гри, яка складалась не на нашу користь.
Мабуть, допоміг дух переможців. Хлопці не хотіли програвати. Ну, можна сказати, добули той результат, який нам приніс три очки.
Чергова перемога принесла футбольному клубу «Полісся» 3 очки. Тож команда далі залишається лідером турнірної таблиці із результатом 34 бали. Наступну гру житомиряни зіграють вдома 19 листопада із вишгородським «Диназом».
У Житомирі демонтували погруддя російському письменнику Олександру Пушкіну. Декілька днів для житомирян це була тема номер один. Наразі місце вакантне. Кого бачать тут житомиряни? Запитаємо.
Это мое детство, это все то, что хорошее связано было с этим поэтом. Не хочу.
Можливо, бачите якусь заміну тут?
Какую замену? Я же знаю, кого поставить.
Війна закінчиться, от ми побачимо тут нових героїв.
Ну, на мій погляд, потрібно проголосувати. Я вважаю, це правильне буде рішення. Тому що, от спілкувавшися з багатьма вже так би людьми, у всіх різна думка. Тому краще опитування було б і визначаємося. Можливо, хто заснував цей парк?
А хто заснував?
Шодуар?
Івана Франко.
Ну, когось з наших отаких людей. Ті, хто захищає батьківщину нашу. Ну, хороших людей.
О, хіба у нас мало героїв? У нас тисячолітня історія. У нас їх багато. Ну, наприклад, засновників Житомира. Правда, ми знаємо, як вони вигляділи. От, але це можна придумати.
Кого поставили?
Корольова. Корольова.
Ну, у нас вже є пам'ятник Корольову.
А пам'ятників Корольова багато не буває.
Хай буде Шодуар. Хоча хоч і Пушкін теж. Своя історія.
Зеленського.
Чому?
Ну, хай буде президент в Житомирі.
Ну, у нас було багато президентів. Чому саме Зеленський?
Ні, Зеленський найкращий.
Мабуть, як когось із героїв, тих, що загинули. Тільки сучасних. Ну, старі і так історія у нас розказує стільки, що <laughs> на голову не налазить. А є багато людей, які заслужили це, щоб стояти тут.
Мабуть, Жадана. Ну, він виходить нове покоління, тому я вважаю, що його потрібно саме поставити сюди. Тому зараз він являється, скажімо, таким літературним символом боротьби України з Росією. І взагалі російська література, російська культура – це те, що ми повинні максимально відкинути, щоб забути про це і жити спокійно з нашою українською культурою.